Доброго раночку, дівчата! двадцять шосте липня. Сьогодні в нас день незвичайний. Сьогодні день народження нашому синочку, меншому. Йому тридцять сім років. Він уже дорослий, кажу вам так здалека. Його сім'я, ото, ото синок із невісткою і їхній синочок, внучок наш нижче. Ми йому бажаємо здоров'ячка, саме основне. Хай буде здоровий, щасливий і все в нього буде добре. Ми його любимо, дуже-дуже ми його любимо. Ми любимо своїх дітей. Тому, тому що вони наші діти, та й все. Ось він такий на фотографії. Гарний. Ми його дуже любимо і бажаємо йому міцного-міцного здоров'я. І щоб все в нього було добре, щоб здійснилися всі його мрії. Живе він в Ірпіні. У нього сім'я, син уже шістнадцять років. Так що все буде в нього добре. І ми за них молимось, за наших дітей. Сережа поїхав на ринок купить м'ясо, а я глажу. Глажу стірку, бо вчора стирала, треба перегладити і поскладати до шафи. Купить м'ясо, купить баклажанчики. Сьогодні день народження ще у нашої подружайки в дочки. Вона, е, дочка родилася у нашої подружайки у вісімдесят восьмому році. Звати її Мар'яна. Мар'яночка, вітаю тебе з днем народження, якщо ти мене дивишся. Бажаю тобі здоров'ячка. Ти теж трудяшка, умничка. Все в неї до ладу. Дуже хороша дитина. О, біжить моя подружайка. Хоче йти на ринок. Виключусь.